Ну що ж, пане Дмитре, на ось цьому тижні, на його розпочатку, хочеться обговорити з вами спочатку і політичну складову новин, тих, які ми в тому числі подали по глядацькій аудиторії, та з приводу постачання мілітарної компоненти нашими союзниками до України. Бачите, у Європи є виклики, але знову ж таки ці виклики, яким чином найбільш ефективно вирішити і щодо, спираючись на наявного потенціалу європейського континенту, хочеться спомянути тут і слова Марка Рютте вчорашнє, та, що Європа не впорається без Сполучених Штатів Америки. Давайте все це зведемо і від загального до часткового спробуємо розібратися у тому, які ж виклики найголовніше стоять перед нашими союзниками, як їх долати у найближчій перспективі.
Давайте продовжимо. Ви вже згадали позицію Німеччини з приводу можливого постачання зенитно-ракетних комплексів «Patriot». Німеччина заявила, що можливості вичерпані. Але на цьому резонансні заяви наших європейських партнерів не закінчуються. Франція виступила проти спрощеного механізму закупівлі британських крилатих ракет «Storm Shadow». Причому мовиться про те, що Франція наполягає на тому, що начебто ті гроші з можливого кредиту, які будуть надані українській стороні щодо збільшення оборонної спроможності, мають бути використані виключно на підтримку європейського ВПК. Все це добре, пане Славко, але варто говорити, що Україні від цього не легше, погодьтеся, бо мовиться про засоби ураження з дальністю до 300 кілометрів, а Storm Shadow вважається одним із найкращих в своїй класифікації. Тобто можливості отримання засобів ураження, на які ми розраховували, знов України фактично немає. Плюс Франція і виступає категорично проти щодо використання європейських грошей в моменті закупівель американського озброєння українською стороною. І тут вже глухий кут. Причому, зауважте, Франція заявила про те, що вона виходить фактично з програми ПУРБ, а мовиться про закупівлю країнами Європи американського озброєння для потреб України. Ну і відповідно можемо з вами незлим тихим словом згадати ще заяви італійської сторони після виступу нашого президента в Давосі з критикою європейських країн і їх позиції щодо подальшої підтримки України, де українській стороні обережно натякнули на то, з приводу того, що риторика викликає багато запитань.
А тим більше, що обороноспроможність України по великому рахунку залежить в більшій мірі саме від європейських партнерів. Ну, щоб вже повна картина була, то відповідно і Чехія сказала про те, що наразі поставила на паузу можливість передачі відповідно легких винищувачів українській стороні, які би ми мали використовувати якраз в моменті протидії російським аеродинамічним засобам ураження. Це в першу чергу ті реактивні безпілотники, якими наразі Російська Федерація атакує енергетичну інфраструктуру України. Тобто, як бачимо, позиція Європи дещо змінилася. І позиція Рютте, який підкреслив, що без Сполучених Штатів ми не витягнемо питання військово-технічної співпраці, є лише підтвердженням того, що українській стороні варто буде рахуватися саме з позиції Сполучених Штатів під час перемовного процесу. Тобто я не виключаю, пане Славко, підсумовуючи, що це елемент військово-політичного тиску на Україну в моменті якраз з боку європейських партнерів щодо закінчення війни в Україні. Тобто дають чітко зрозуміти, можливості армії Європи вичерпані, а якщо і є з ким домовлятися, то лише зі Сполученими Штатами. А позиція Сполучених Штатів загальновідома. Причому, зауважте, це знов-таки відбувається після Паризького саміту, де було прийнято рішення щодо можливості розміщення європейського контингенту в Україні, але потім британська сторона відіграла задню, сказавши про те, що розміщення контингенту можливо лише за умови забезпечення їхньої гарантії недоторканості з боку Сполучених Штатів, тобто замкнуте коло. Оце я буду називати речі своїми іменами, щоб не було, знаєте, ілюзій і режиму очікувань. Це шкідливо, доволі шкідливо. Але, пане Славко, на цьому тлі досить дивно виглядає, що другий рік поспіль Rheinmetall не може побудувати завод в Україні. Виявляється, бюрократичні перепони досі не подолали в моменті будівництва заводу, який би мав виробляти артилерійські снаряди, конче необхідні українській армії. Уявіть собі, за цей же період часу Rheinmetall будує на території Балтійських країн завод, і він вже працює. А в Україні, в воюючій країні, де кожен снаряд на вагу золота, в прямому сенсі слова, де ми залежимо від чеської ініціативи, від постачання американських партнерів, не можуть подолати бюрократичних перепон. Дурня? Напевно, ні.
За три крапа, то тут знову ж таки для акценту, для того, щоб осяжніше подумати і над цим. А, пане Дмитре, а не може бути такого, що з боку європейських союзників наших це є така політична димова завіса, за якою справи таки кулуарно і неформально робляться? Чи все ж таки вони самі для себе не можуть знайти згоди і формату вирішення ось цих принципових питань, які на поверхні та ініціативно, красиво і підтримуючим чином та декларують в українській стороні?
Абсолютно, як ви слушно зауважили, декларують українській стороні. А натомість Сполучені Штати заявляють про те, що закупівля енергоресурсів країни-окупанта, а фактично живлення української економіки європейськими партнерами продовжується. Ну, поясніть мені, яким чином корелюється відповідно заявами щодо беззастережної підтримки України і в моменті територіальної цілісності. Не тільки енергоресурси, пан Славко, морепродуктів на 700 мільйонів закупили євро. Їсти нема що, крім російської риби. Тобто запитань більш ніж достатньо. І запитання не на користь наших європейських партнерів. Але ще раз підкреслюю, ми можемо кидати каміння в бік Європи, але якщо хто-небудь пояснить мені, чому завод Rheinmetall досі не побудований в Україні, чому спроможності українського ВПК лише на 40-60, добре, навіть 60% забезпечують потреби Сил оборони України, і чому ми через це залежні від європейських і американських партнерів на 12-му фактично році війни, тоді ми з вами почуємо і адекватну відповідь. 12 років війни, пан Славко.
Пане Дмитре, ще от у політичній компоненті хотів з вами обговорити першу за довгий час та зустріч тристоронньої в тристоронньому форматі в Абу-Дабі, в Арабських Еміратах, і українська сторона, сторона Ерефської Федерації, американські наші партнери, американська адміністрація каже про те, що от це у якійсь мірі історична зустріч у тому числі, адже президенту Трампу вдалося зібрати за одним столом делегації, та і перемовини йдуть обмаль, абсолютно обмаль інформації, є тлумачення, є там інсайди різного ступеня верифікації, але от у тому числі і керівник Офісу президента України Кирило Буданов каже, що процес йде, процес триває, і конструктивні значить, складові цього процесу, вони вселяють стриманий оптимізм.
Ну да, якщо вважати, що якраз на момент перемовного процесу в Абу-Дабі збільшилася кількість ударів по енергетичній інфраструктурі України, то дійсно оптимізм стриманий, більш ніж стриманий, враховуючи те, що наразі і Харків сидить без світла, 80% Харкова і Харківської області наразі потерпають від відключення, плюс, відповідно, удари по енергетичній інфраструктурі Дніпра, Запоріжжя, ну і далеко ходити не треба, і по Києву так само. Тому дійсно оптимізм стриманий, але процес йде. І мені хотілося б вірити, що це процес не заради самого процесу. У мене чомусь є побоювання, пане Славко, що домовилися виключно по знову гуманітарній складовій: обмін військовополоненими, повернення цивільних заручників, обмін тілами загиблих і тощо. Але це начебто демонструє прорив, правильно, ми ж збираємося не ради того, щоб зібратися, от черговий обмін. Але чи це вирішило питання припинення активної фази бойових дій в Україні? Напевно, відповідь більш ніж очевидна. Ще раз підкреслю, на тлі перемовного процесу Російська Федерація посилила удари по українській енергетичній і, відповідно, транспортній інфраструктурі з метою якраз політичного тиску на українське керівництво. Тобто дають чітко зрозуміти, або, відповідно, українська сторона погоджується на російські умови, або в подальшому буде продовжений в першу чергу енергетичний терор проти нашої країни. І отут, пане Славко, те, з чого ми з вами починали, позиція Європи щодо відповідно посилення української ППО, ну, виглядає досить дивно, погодьтеся. І казати, що це просто збіг обставин, ну, я би не став.